Проте дільничні виборчі комісії в цьому випадку спрацювали ліпше, тому що вони там не спали, попри те, що розуміли, що буде робота. Вони проштампували і, зрештою, підготували і розвіяли сумніви, чи будуть, чи не будуть в Черкасах вибори, якраз десь от в ніч перед виборами, як на мене.
Dispute that the election will happen
Потім, коли ми почали обхід, ще ніяких там суттєвих порушень, повідомлень не було про порушення.
No significant violations at those times.
Фіксувалось на кожній дільниці, на якій, зокрема, я був, там наші спостерігачі, недостатня кількість скриньок, недостатня кількість кабінок для голосування. Проте у відповідь там, голови комісії каже: дякуйте, що і це є, ми там дуже швидко це збирали. Ніби, здається, воно не впливає на результат волевиявлення. Знову ж таки, черг не було. Але згідно з законом там є свої вимоги до малих, середніх і великих дільниць, особливо коли в місті багато дільниць великих, де багато виборців. Ну і це такі скорше організаційні питання, питання організації виборів і питання до територіальної виборчої комісії, яка мусила би забезпечити цими матеріалами.
Provision of information material.
Ну, потім такі в медіапросторі в Черкас висіла інформація про підвезення виборців та біля тої ж таки 29-ї школи, коли туди поїхали ми у відповідь на те, що дільниця не закрита, не відкрита, даруйте, станом на 9, то там 40. Поки ми приїхали, туди дільниця була відкрита, але як тільки ми приїхали, дивимося, автобус підвозить людей, два навіть, ну потім їх вже стало два, бо їх затримали там спостерігачі від партії, викликали міліцію, навіть даївців викликали, щоб ті там перевірили маршрутні листи. І
Kept by numbers and the
під час того, як тривала розмова там про автобуси, про всілякі ці, ну, чи це порушення, чи не порушення, бо, звичайно, що виборці почали жалітися, що як це нас тут підвозять, а ви нас хочете забрати. Що дуже прикро, ну, як на мене, коли виборці ну, не думають, чи це порушення там, чи не порушення, добре це чи погано, вони думають, ага, зручно.
voters
І
being by the
потім навіть і приватним транспортом, ну, тобто не жовтим Богданом, приватним транспортом, прямо з-під дільниці, коли виборець підійшла до кандидата, який там безпосередньо перебував, ну, ми знаємо, що це там умовно, може мені так не можна, умовно це його округ, та, і він там перебував постійно цілий день, там його представники заносили там печиво на дільничну комісію, щоб не було, ну, щоб було ще їм до чаю. І підійшла до нього виборець і каже, що так і так, Ну, проголосувала, все добре. І він каже своїм людям: о, то підвезіть. І раз вони пакуються, там виникла між нами і словесна перепалка, бо я це, ну, не тільки там словесна, ну, в будь-якому разі перепалка. І того, що я знімав. Ну, при тому я запитав цього кандидата, чи це його люди, він сказав, так, ми так завжди робимо. До слова, що минулого року я на цій же дільниці приблизно в такий же час зафіксував аналогічне. Автобуси з значками вибори. Ну, так і досі покарання, про покарання якесь ми не чули, про якусь відповідальність за такі дії. Так само з області інформація пішла, що цікаво, деякі дільниці, ну, менше з тим, що дільниці, деякі територіальні виборчі комісії вирішили от розмістити, зробити рішення про розміщення інформаційних плакатів на дільницях. Та і на дільницях розміщували там хто біографію кандидатів, хто агітацію. Ну, а це не можна, і що дивно, що це сама територіальна виборча комісія, це було в Каневі, та сама територіальна комісія трактує закон. І у Ватутіному таке було, в Чигирині висіла фотографія.
Allowed to
Там
put information materials about candidates
часто було, що в бюлетнях допущені помилки. От так само зранку в Черкасах
not only the cities of candidates but also
було на, даруйте, забув номер дільниці, та, що в тютюновій фабриці, та, що там бюлетні не з того округу. У Жашкові в бюлетнях кандидатів до районної ради було написано замість районної міської, тобто кандидати ті написано міської.
ballots by wrong address, naming different
Та от в Умані на виборчій дільниці виявили помилку, бо кандидата не внесли прізвище одного з кандидатів в бюлетень.
Село Краснопілка.
Та, в селі Краснопілка. І взяли, передрукували там 617 бюлетнів на цій дільниці. І
over
десь близько 12-ї та продовжили голосування.